Односельчани, гості нашого свята. Ми раді, що нам випала нагода вітати вас в нашому мальовничому селі на відкритті футбольного сезону. Сьогодні на нашому святі присутні Книшук Петро Васильович, голова Федерації футболу Коломийського району, депутат, депутат обласної ради. Марцін Лабенський, віце-староста Здунсько-Вольського повіту Республіки Польща. Червінський Мирослав Васильович, депутат районної ради. Для привітання слово надається Книшуку Петру Васильовичу.
Дорога футбольна родина, Христос Воскрес! Сьогодні я радий вітати всю футбольну громадськість Коломийщини із відкриттям футбольного сезону тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Футбол на Коломийщині люблять, футбол на Коломийщині грають, тому сьогодні футбольна громадськість Коломийщини представлена чотирнадцятьма командами, які грають на першість району у першій лізі, чотирнадцять команд у другій лізі і три команди грають на першість області. Тому я щиро бажаю всім футболістам, всій нашій футбольній родині достойно пройти цей футбольний марафон. Я хочу побажати всім футболістам пройти футбольний марафон без травм, без упередженого суддівства і хай перемагають сильніші. Сьогодні на відкритті нашого футбольного сезону зустрічаються дві кращі команди району. І я хотів би побажати вам сьогодні, щоб в першу чергу перемогли сильніші. З Богом, шановні, святом вас! Христос Воскрес!
Для привітання слово надається Марціну Лабенські.
Pragnę podziękować za to zaproszenie. Z rejonem kołomyjskim mamy współpracę od trzech lat. Do tej pory współpracowaliśmy na niwie kultury. Z waszej strony okazało się, że to jest bardzo cenna współpraca. Jesteście na wysokim poziomie, dajecie dużo do, dla nas, że możemy się poznać i zobaczyć. W Zduńskiej Woli organizujemy taki festiwal
Планшети, блядь, нахуя ці понти?
kultury międzynarodowej. Dzisiaj mam pierwszy raz przyjemności na waszej sportowej imprezie.
Хто би казав, ні?
Turniej piłki nożnej, który dzisiaj rozpoczynamy.
Повтори це.
Cały ten sezon. Mam nadzieję, że skoro z kulturą wyszliśmy poza Ukrainę, skoro kultura ukraińska dotarła do nas do Zduńskiej Woli, że będzie kiedyś okazja, żeby zagrać u nas na boisku z waszą reprezentacją, z reprezentacją, która zostanie wyłoniona w tej, w tym roku, w przyszłym roku, tego jeszcze nie wiemy, ale w tych igrzyskach z waszą najlepszą drużyną zagramy, mam nadzieję, w Zduńskiej Woli, zagramy mecz bez granic.
Ну то зараз буде такий дощ, та ж нахуй то пиздіти, скажи мені, блядь. Що боїшся? А? А то де є? Та я поняв, блядь, що нахуй не ловлю, блядь. А що це місто?
Wydaje mi się, że jest to bardzo możliwe. Dzięki waszemu zaangażowaniu, waszemu wkładowi dzisiaj
Пілка? М'яч?
zostaną przełamane wszystkie granice. Od waszego dzisiaj wkładu i od waszego zaangażowania będzie zależało również, jak będzie wyglądała
Прошу підняти державний прапор України.
Районний чемпіонат з футболу серед команд першої ліги оголошується відкритим.
А Міша постав рюкзак.
Хлопці, вважайте, акуратно, хлопці, без... На- Назар, Назар! До суддів так, Назар, всі! Міша! Міша, заспокоюйтесь!
Артур, і, і це.